Вітаю, друже! Ось і закінчується зима. Вже зовсім скоро прийде весна. Пропоную сьогодні в сніжки пограти і яка була зима, пригадати. Поглянь, у мене є шість сніжок. Кожна має зимове завдання. Ну що, почнемо? Один, два, три, сніжку лови! Перше завдання – зимові лабіринти. Допоможи сніжинці долетіти до ялинки. Ой, ой, неправильно, повертаємось. Так, так. Вийшло. А тут потрібно зібрати валізу на зиму. Починай від сніжинки. Слідкуй уважно і повторюй. Шапка, штани, чоботи, куртка, шкарпетки, шарф, светр, джемпер, шуба, жакет, рукавиці і валіза. Всі зимові речі зібрали в валізу. Подивись уважно, знайди вихід з лабіринту і розкажи, чим ти займаєшся взимку. Починай знову-таки зі сніжинки. Взимку ми прикрашаємо ялинку, катаємось на снігоході, на лижах, на сніговій гірці, розчищаємо сніг лопатами, граємо в хокей, годуємо птахів, яким немає що їсти, катаємось на ковзанах, граємося на свіжому повітрі, катаємося на надувних санчатах, на звичайних санчатах і ліпимо снігову бабу. Молодець! З першим завданням впорався. Тримай наступну сніжку. Один, два, три. Сніжку лови! Наступне завдання. Треба подивитись на малюнки і визначити той предмет, який не відноситься до зими.
Лижі, санчата, надувний круг, ковзани. Зайвий круг, бо його використовують для плавання влітку, а всі інші предмети для зимових розваг. Синичка, ластівка, горобець, ворона. Зайва ластівка. Вона перелітний птах, а інші зимуючі птахи. Вітер, бурульки, веселка, сніг. Веселки взимку не буває, тому вона зайва. Шапка, солом'яний капелюх, зимова шапка, в'язана тепла шапка. Ну, звичайно, солом'яний капелюх, бо це літній головний убір, і взимку його не носять. Дитячі зимові чобітки, зимові чоботи, чоловічі зимові чоботи, в'єтнамки. Вірно, зайві в'єтнамки, бо це літнє взуття. Шуба, чоботи, сарафан, рукавички. Сарафан носять влітку, він зайвий. Подивись на ці дерева. Зайве дерево з листочками, бо взимку на деревах немає листочків. Які веселі сніговики! Ой, а тут один зайвий. Та це ж городнє опудало. Воно відлякує птахів влітку. Опудало зайве. Завдання виконане. Супер! Вже два завдання виконав, але сніжки ще лишилися. Один, два, три, сніжку лови! Який гарний сніговик! Він грається з кольоровими кульками. Твоє завдання – уважно подивись на зразок і дай сніговику кульки у тій самій послідовності. Виконуй завдання зліва направо. Почали. Жовта кулька, фіолетова, червона, блакитна, зелена.
Зелена кулька, блакитна, жовта, червона, фіолетова, фіолетова, червона, зелена, блакитна, жовта, жовта, зелена, блакитна, фіолетова, червона, червона, жовта, фіолетова, зелена і блакитна. Молодець! Ще одне завдання виконано. Чудово! Лишилось декілька сніжок. Один, два, три сніжку. Лови! Наступне завдання на увагу. Подивись уважно на схему. Картинки в клітинки треба вставити так, щоб вони повторювались в стовпчику і рядку лише один раз. Поглянь, яку картинку треба вставити у верхній рядок? Сніжинку, сніговика чи шапку? Правильно, сніговика, тому що шапка і сніжинка вже є у цьому рядку. У другий рядок ставимо шапку, а в третій – сніжинку. Все правильно, в стовпчику і рядку картинки повторюються лише один раз. У цій схемі треба вставити капелюх Санта-Клауса, ялинку і синичку. У верхній рядок ставимо синичку, в другий рядок ялинку, третій рядок капелюх Санта-Клауса. Все правильно вийшло, картинки не повторюються. Куди поставимо чобітки, санчата і подарунок? Верхній рядок ставимо картинку з подарунком. В другий рядок правильно, санчата. Ну а в третій чобітки. Поглянь на зайчика, лижі, ялинкову кульку. Перший стовпчик вставимо ялинкову кульку. Другий стовпчик лижі. Третій стовпчик зайчика. О, а тут чобіток Святого Миколая, мішок з подарунками, ковзани. У верхній рядок ставимо картинку з чобітком. У другий рядок мішок з подарунками, а в третій рядок ковзани. Ще одна схема – рукавички, зимове дерево, годівничка. Верхній рядок вставимо картинку з рукавичками, в другий рядок годівничку. І останню ставимо картинку з деревом. Молодець! Ти дуже уважний і впорався із завданням. Залишилося дві сніжки. Один, два, три. Сніжку лови! Подивись на цей сніговий кучугур і відгадай, що сховалося під снігом. Як ти гадаєш, що під снігом? Вірно, це санчата. А це подарунок. Тут ковзани. У цьому кучугурі під снігом ялинкова кулька. А тут що? Сніжинка. Тут ялинка. Сніговик. А це мішок з подарунками. Лижі, чобіток Миколая. Тут під снігом рукавички. Супер! Ти дуже уважний і все назвав правильно. Ось і залишилась остання сніжка. Один, два, три, сніжку лови! А тепер давай з'ясуємо, а зима це все ж таки як, добре чи погано? Спочатку перелічимо все добре, що є у зими. Зима добре, тому що багато снігу, можна ліпити снігову бабу, кататися на лижах, санчатах, ковзанах. Сніг вкриває землю і захищає рослини від морозу. Дерева мають змогу взимку відпочити. Зима дарує нам багато свят.
А з іншого боку, зима – це погано. Сніг засипав все навкруги, і птахи залишились без їжі. Холодно, зимно, треба тепло вдягатися. На вулицях дуже слизько, можна впасти. Можна легко застудитися і захворіти. Двірникам додалось багато роботи. Взимку на деревах немає зеленого листя. Але, незважаючи на всі негаразди, зима – чудова пора. Пропоную сьогодні для зимоньки виготовити аплікацію «Сніговий янгол», щоб вона нас не забувала і повернулась на наступний рік. Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу, аркуш блакитного кольору, клей, ножиці. Візьми аркуш альбомного паперу, склади його навпіл, розріж. Одну половинку починай згинати в одну сторону, переверни і згинай в іншу. В тебе вийде ось таке віяло. Так само позгинай інший аркуш. Одне віяло зігни навпіл і розріж. Це будуть крила янгола. Візьми більшу частину і повирізай узори так, як вирізаємо сніжинки. Гарний тулуб вийшов. Так само прикрась крила. Візьми залишок альбомного аркушу, склей вдвоє, щоб було міцніше, і виріж круг. Це голова янгола. Потім намаж клеєм верх тулуба і склей між собою частинки віяла. Ось що в тебе вийде. Так само склей крила. Намаж одну сторону крила, приклей до тулуба одне крило і інше. З блакитного паперу виріж бантик. Виклади всі деталі, приклей. Ось такий сніговий янгол вийшов. Сьогодні ми в сніжки грали і якою була зима, пригадали. З'ясували, що, незважаючи на всі негаразди, зима чудова і незабутня пора, на згадку про яку зробили аплікацію «Сніговий янгол». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!